Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я із задоволенням ділюся з вами оригінальними та перевіреними рецептами. Сьогодні на порядку денному справжній гарбузовий пиріг. Таку страву прийнято готувати у Сполучених Штатах Америки. Проте й в Україні подібні пироги користуються величезною популярністю. Гарбузовий пиріг з відкритою начинкою у Америці подають не тільки до Хелловіну, Дня подяки та Різдво. Обожнюють їсти його і просто без ніякого приводу. До цієї страви часто додають імбір, мускатний горіх, корицю, а також вершки. Згадаємо, що гарбузи в Україні зазвичай зберігаються з серпня по листопад, в залежності від сорту. Але якщо правильно зберігати врожай, то смакувати стравами з гарбузом можна дуже довго. Отже, що нам потрібно для приготування американського гарбузового пирога? По-перше, великий гарбуз, який треба розрізати навпіл, позбутися від зернят, очистити від шкірки та порізати кубиками. Далі потрібно взяти пароварку, змастити дно рослинною олією та викласти гарбузові кубики. Після цього накриваємо каструлю кришкою. Попередньо я поставила нижній ярус пароварки на вогонь, і вода вже закипіла. Наразі ставимо одну каструлю на одну і варимо гарбузи до м'якості. Для цього достатньо п'ять хвилин, після чого гарбузові шматочки треба охолодити. А зараз будемо готувати корж. Для цього нам потрібно двісті тридцять грам борошна, у тому числі для посипки робочої поверхні, тридцять грам цукрової пудри, дрібка солі, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят грам крижаної води, десять мілілітрів лимонного соку, одне яйце для змащування пирога. Для початку змішуємо сухі інгредієнти – борошно, цукрова пудра та сіль, а потім просіюємо їх через сито, так маса насичується киснем. У миску з сумішшю додаємо холодне вершкове масло і розмішуємо спочатку за допомогою лопатки, а потім перемішуємо руками до стану крихти.
А зараз крижану воду з'єднуємо з соком лимону і вливаємо у миску з тістом. Настав час замішувати тісто. Робити це треба швидко, щоб маса не нагрілася. Тісто виходить еластичне та приємне на дотик. Беремо харчову плівку, завертаємо у неї шматок тіста, формуємо з нього квадратик, як я демонструю на відео, та залишаємо відпочити у холодильнику мінімум годину, максимум цілу ніч. Коли тісто вже готове, беремо квадратну форму, змащуємо її вершковим маслом та посипаємо борошном. З тістом потрібно працювати акуратно, воно було у холодильнику цілу ніч, тому зараз я дуже обережно його розкачую. Корж кладемо на дно форми. Як бачите, я викладаю тісто за допомогою пергаментного паперу, а залишки треба обрізати. Обрізки в нас теж не пропадають. Я їх розкачую за допомогою качалки та теж вкладаю на дні. Останній штрих – поколоти корж виделкою у деяких місцях. А зараз до вашої уваги незвичайний лайфхак. На корж викладаємо добре зім'яний пергаментний папір, а на нього викладаємо будь-які бобові, які є у вас, квасоля, горох, у мене нут. Ставимо корж у духову шафу, розігріту на сто вісімдесят градусів, і випікати його разом з нутом двадцять п'ять хвилин. Тим часом у глибоку миску розбиваємо два яйця та один жовток, а білок не викидаємо, адже він нам знадобиться прямо зараз. Корж готовий, тому знімаємо з нього все зайве і ретельно змащуємо яєчним білком за допомогою кулінарного пензлика. Знову повертаємося до миски та засипаємо дев'яносто грамів коричневого цукру, а можна і звичайного білого. Проте коричневий цукор подарує нашому пирогу гарбузовий колір та особистий смак, тому це доволі важливий інгредієнт. Збиваємо все за допомогою міксера. Після цього додаємо п'ятсот грамів гарбузового пюре. Звідки воно взялося? Пам'ятаєте наші гарбузові шматочки? Я попередньо зробила з них пюре блендером. Отже, перемішуємо все разом. Після цього додаємо спеції.
Перш за все дві чайних ложки кориці, одна четверта чайна ложка мускатного горіху та одну-дві чайних ложки ванільного цукру. Далі додаємо сто шістдесят п'ять грам вершків тридцятип'ятивідсоткової жирності, сімнадцять грамів кукурудзяного крохмалю і ретельно перемішуємо всі інгредієнти. До речі, кориця, як і коричневий цукор, додає жовто-гарячий колір. Масу виливаємо на корж, розрівнюємо її. Знову нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів та випікаємо гарбузовий пиріг рівно одну годину. Пиріг треба трохи охолодити, витягнути з форми та довільно прикрасити. Я обрала шматочки горіхів, насіння гарбуза та цукрову пудру. Страва виходить дуже ошатна і неймовірно смачна. У розрізі пиріг гарний, а приємний колір йому дав коричневий цукор та кориця. Як я вам говорила раніше, покуштуємо наш гарбузовий пиріг. Це дійсно дуже смачно і саме головне, у ньому багато начинки, а саме її полюбляють як дорослі, так і діти. Приготуйте гарбузовий пиріг обов'язково. Ця страва поєднує у собі користь та чудовий смак. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку, а також неодмінно поділіться цим відеорецептом з друзями. Смачного та продуктивного вам дня!